У відео розповідаю, як отримати компенсацію за куплений генератор. Компенсацію в основному видають лише в великих містах – Львів, Київ, Полтава, Суми і так далі. В основному компенсація від тридцяти до вісімдесяти відсотків вартості купленого генератора. Це нова програма, вона постійно підлягає коректуванню в процесі, але в основному на компенсацію можуть претендувати лише бізнес, ЖЕКи та О С Б Б. Приватним особам в основному компенсацію не виплачують. Так само в основному не виплачують компенсацію людям у маленьких містах. Для отримання компенсації потрібно звертатися у центр надання адміністративних послуг у вашому місті. Приклад заяви, яка діє для отримання компенсації у Львові, ви бачите на екрані, але в інших містах заява плюс-мінус така сама, і в цій заяві обов'язково потрібно вказувати місце встановлення вашого генератора. До заяви додається свідоцтво про реєстрацію бізнесу, також додається фото встановленого генератора, обов'язково має бути квитанція про купівлю генератора, а також накладна про його отримання. Також має бути документ з технічними характеристиками, а якщо ви О С Б Б, то так само має бути протокол про управління спільним майном.